Народний депутат України Віталій Журавський вважає, що головне у його роботі – це комплексний підхід. Саме таким чином парламентарій допомагає своїм виборцям, зокрема соціальним працівникам територіальних центрів з обслуговування одиноких і непрацездатних громадян.
Я дуже поважаю тих людей, які працюють в територіальних центрах. І особливо у мене до них ставлення. Для мене це святі люди. Вони опікуються самітніми, інвалідами, чи одинокою жінкою, чи одиноким чоловіком.
За власні кошти народний обранець придбав та вручив робітникам центру велосипеди.
Я обслуговую 11 чоловік з села Городище. І всі розкидані вони по всьому селу. Це треба 2-3 кілометри добиратися буває з одного кутка в другий куток села. Я дуже вдячна Журавському за велосипед, який мені подарував. Полегшить роботу, звісно.
Я обслуговую 11 чоловік. Від 7 кілометрів від села я їжджу. Так мені дуже буде легко. Я дякую нашому депутату.
Нагадаємо, що народний депутат України забезпечив велосипедами усіх соціальних працівників свого 66-го виборчого округу. Під час зустрічі парламентарій привітав усіх присутніх з Днем ветерана та Міжнародним днем людей похилого віку і розповів про свою роботу у Верховній Раді України, про надану допомогу територіальним громадам та трудовим колективам.
Люди похилого віку – це за 65 років. Але треба пам'ятати, що ці люди забезпечили нам мир в Україні. Цим людям сьогодні потрібно дбайливе ставлення, чуйне ставлення. І добрим словом, якщо можна, допомогти і фінансово.
За значний особистий внесок у соціально-економічний, культурно-освітній розвиток Черняхівщини народний депутат України Віталій Журавський був нагороджений почесною відзнакою «Честь і слава Черняхівщини».